Казочка буде про те, як мудрець Агастя затопив гору Віндх'я. Ця гора десь знаходиться на інших планетах Всесвіту, не на нашій планеті. У нас, може, є якась теж така гора з схожою назвою, але йде мова про, можливо, комусь легше буде зрозуміти, хай буде на нашій планеті. І ця гора буде затоплена мудрецем, так би мовити, загордувавша гора потрапить на дно океану. Одного разу на гору Віндх'я прийшов мудрець-оповідач Нарада. Нарада Муні, він є бхактою Вишнього і сином Брахми, і братом Шиви. Тобто така в нього цікава взагалі, ну, так би мовити, він фактично є поклонником усіх трьох з цього боку. Уособлена гора Віндх'я радо зустрів Нараду Муні, дав йому гарне місце, виявив гостинність та запитав, які новини він приніс. Нарада приходить з якимись новинами. І от Нарада Муні сказав: «Будь благословенним. Саме зараз я прибув з гори Махамеру, чи гори Мира. А для тих, хто знає, я вже розповідав, що ця гора – це не просто якась, так би мовити, як її побачить, де ми її можемо побачити. Це така вісь у Всесвіту, навколо якої обертаються усі всесвіти, чи планети Всесвіту. Ми можемо подивитися на небо і побачити, що усе обертається навколо цієї, так би мовити, гори, вісі.
І десь зверху є ось цей пік, теж цієї гори, десь є низ, десь воно є. І вона називається Гора Миру. У різних народах, у різних релігіях, різних писаннях. По-різному її називають, але майже завжди Гора Мира називається. І Нарада розповідає: саме зараз я прибув з гори Махамиру, на якій живуть Індра, Агні та інші півбоги. Там різні піки та таке все інше. Де воно там, де тримається за цю вісь різні планети. Я не знаю, як в астрономії це описується, тож ви краще розберетесь самі. На мою думку, Нарада Муні каже, Кайласа, гори Кайласа, Нішадга, Ніла, Гандгамадана та інші тощо. Це гори, які набагато благородніші, ніж гора Миру. Нарада Муні, він трохи, так би мовити, зрозумівши, що Вінд'я, гора Вінд'я трохи загордував собою, Нарада Муні йому, так би мовити, приніс, він буває такі, розповідає якісь історії або щось каже, щоб закрутити якусь авантюру. Ну і навчити когось чомусь цікавому. Він, так би мовити, Вінд'ї розповідає, що те, чого насправді не дуже і є. Але Вінд'я, він, почувши це, займеться якоюсь справою і це до чогось призведе. Тож давайте дізнаємось. <clears throat> На мою думку, гори Кайласа, Нішадга, Ніла, Гандгамадана тощо – це гори, які набагато благородніші, ніж гора Миру. Ці гори не такі пихаті, як гора Миру. Те, що сонце, місяць та інші подібні планети обертаються навколо гори Миру, є причиною його зарозумілості. Почувши ці казки, Вінд'я подумав, що Меру загордував і його слід провчити, навчити його деякому уроку. Цікаво. Вінд'я, бачите, теж якась одна з видатних гір у всесвіті. І от одного разу Вінд'я А він могутній теж якийсь чарівник, гора при цьому уособлена, змусив гору Меру, вершини гори Меру, рости все вище й вище, поки ці вершини не торкнулися б неба, не торкнулися б якихось, як сказати, пределів, не знаю, як правильно перекласти, пределів, до яких може взагалі доходити сонце та місяць. Сонцю та місяцю та іншим планетам було дуже важко проходити через високі вершини під час своїх звичайних подорожей на захід. І тому вони мусили обходити гору Меру та тинятися по небу іншими шляхами. Тут хтось скаже, що це ж опис доказу плоскості Землі, що десь є деяка стеля, до якої упирається сонце та місяць. Може і так можна це зрозуміти, я не знаю. Я думаю, що це йде мова про Всесвіт, а не про планету, але можливо комусь ця ідея більш притаманна, я не знаю. Я не сторонник з кимось з'ясовувати, що так, а що ні. Та от коли подорожі Сонця та Місяця були перешкоджені, у світі почав панувати хаос. Півбоги почали приходити до Вінд'ї групами і намагалися заспокоїти Вінд'ю. Але їхні спроби були марними. Ага. Зараз я зрозумів. Йде мова про те, що гора Меру чи Миру, він загордував, так би мовити, він самий високий у світі. І тут є деякі складності перекладу теж, я думаю. І Вінд'я подумав, що чого це він так гордує собою? Я теж можу так вирости. І сам Вінд'я почав рости. Не Меру, не гора Меру чи Миру, а Вінд'я почав рости собою.
Ця гора, Вінд'я, почав заслоняти собою місце проходження сонця та місяця. Он воно що. Тому півбоги почали приходити до нього, до Вінд'ї, до цієї гори, і почали його намагалися його заспокоїти. Досить рости, ти бачиш, що ти робиш. Що починається хаос у всесвіті. Та всі спроби заспокоїти Вінд'ю півбогами були марними. Тож півбоги пішли до Агасті Муні та звернулися до нього з проханням, чи не міг би ти заспокоїти Вінд'ю. Ця гора зовсім завдала хаос у всесвіті і не слухається. Та Вінд'я хотів провчити Меру, гору миру, і стати таким же великим, як гора миру. Агастя погодився так чи інакше заспокоїти Вінд'ю. І прийшов до нього. Агастя приходить до Вінд'ї. Всі знають у всесвіті, хто такий Агастя, тож побоюються його. А Вінд'я, побачивши Агастю, затремтів від страху. Агастя холерик, як і Дурваса Муні. Взагалі-то треба сказати, що холерики. Багато мудреців холерики, вони йоги, вони стримують свої почуття, своє сексуальне почуття. Тож в них є деяка незадоволеність життям. Багато бхакт Шиви, вони є сторонниками того, щоб деякого імперсоналізму, деякого відречення. <clears throat> Тож саме відречення не дає такого задоволення. Шива, він задоволений, тому що він є <clears throat> великою мірою втіленням Вишнього. Він описується, що він і не жива істота, і не душа, і не Бог. Але він є в певній мірі щось між істотою живою і Богом. Тобто він в великій кількості є втіленням Вишнього. Тож він може бути задоволеним, просто виконуючи йогу, танці та таке інше. Але ті, хто йому поклоняється, вони ж не самодостатні настільки, як Шива. Тож частенько такі мудреці, вони схильні виходити з себе. Агастя Муні сказав: надходять певні скарги на тебе, що ти заважаєш сонцю та місяцю проходити по небу. Просто тому, що ти так хочеш. Я розумію, що ти не хочеш їм перешкоджати, але так виходить, що ти ростеш і сонце тебе має обходити теж. Вже і так є одна гора миру, і сонце її обходить, і всі планети обходять його, а ти заважаєш сонцю рухатись правильним чином. Сонцю та місяцю. Тож я прошу, нехай твоя голова буде вершина, низько наклонена, щоб сонце та місяць могли проходити по своїй орбіті. І хай це буде до тих пір, не завжди, хай буде до тих пір, доки я не повернуся. Згоден? А як вийшло? Вінд'я поклонився Агасті Муні, вклонив свою голову, якщо ми маємо на увазі людину. А якщо гору, то ця гора уособлена, вона вклонилася Агасті, і вершина ця похилилася. Так? І Агастя сказав: залишайся в такому стані до тих пір, поки я не повернуся. І тож гора Вінд'я з похиленою горою, вершиною у поклоні у напрямку, куди пішов Агастя Муні, залишилась стояти. А Агастя пішов на південь. На півдні Агастя побудував собі скит у Малаякалі і почав жити в ньому. З тих пір Агастя Муні ще ніколи не ходив на північ, не повертався до Вінд'ї. Так Агастя Муні отримав одне із своїх імен Ага Агастя. Слово Ага означає гора, наклонена гора. Той, хто змусив гору Агу схилити свою голову, свою вершину перед ним та перед сонцем. Тому Агастю почали назвати Агастій. Така казочка на сьогодні. Гарного всім настрою. Бачите, які несподівані ситуації у житті бувають. Солодких снів вам.